І саме вчасно в нашій студії сьогодні начальник управління комунікації повітряних сил Юрій Ігнат. Пане Юрію, дякую, що ви до нас доїхали.
Доброго ранку, дякую вам.
Розкажіть нам, будь ласка, про цю ніч. Дронів наче було небагато, тридцять п'ять, але, на жаль, є влучання.
На жаль, є влучання, як і попередню ніч, невелика кількість Б П Л А. Щора, що, щодня ми очікуємо так, якісь прогнози, яка буде наступна ніч. Ну, бачите, ці дві, дві ночі не була велика кількість безпілотників, але е, вони все ж є. І, як ви зараз сказали, атака поновилася. Інколи ворог, завершуючи свій нічний обстріл, продовжує його у день. Це не є щось нове, не є там зміна тактики, це час від часу відбувається, коли ворог практично цілодобово може запускати по території нашої держави ударні Б П Л А і дрони, власне, імітатори.
Угу.
От сьогоднішня ніч була такою одною порівняно тихою, але атакував ворог в більшості шахедами, двадцять дев'ять шахедів із тридцяти п'яти усіх ударних Б П Л А за ніч. Чому так відбувається, як і вчора була переважна більшість Б П Л А, тому що атакуються саме прифронтові території. Ну, які ми говоримо про фронт? Це область Харківська, Сумська, це Запорізька, Дніпропетровська області. От сьогодні теж атаковано, власне, прифронтові території здебільшого цих областей. Ворог атакує і, і позиції військ, атакує інші об'єкти, скажімо, які е, планує уразити е, ударними безпілотниками.
Угу.
І тому шахедів більше нема е, смислу їм безпілотники-імітатори запускати. Вони запускають їх при масованих атаках, здебільшого, коли атакують вже вглиб країни. І дрони-імітатори, їхнє завдання, що відволікти на себе увагу, перевантажити систему протиповітряної оборони, ускладнити повітряну обстановку, щоб, як пам'ятаєте, була мапа червона вся, коли було сімсот двадцять вісім безпілотників, загалом сімсот сорок одна повітряна ціль.
Так.
Уявіть собі, величезна отака от армада засобів повітряного нападу усіх летить в Україну. Ну і серед них було чотириста п'ятнадцять дронів-імітаторів.
А повітряні сили розуміють, що оце шахед з бойовою частиною, а це дрон-імітатор, допоки воно ще не збито або не влучило.
Ну, зрештою, якщо ви бачите статистику нашу вранішню, то там показано, що є дрони-імітатори над зірочкою, локаційно втрачені, їх намагаються, зрештою, знешкоджувати подавленням або, власне, вони самі припиняють своє існування.
Угу.
Таким чином, повітряні сили вже коли залітають Б П Л А, є певні ознаки по параметрах польоту радіолокаційно можна десь припускати з великою долею вірогідності, що це, як їх називають, пародія, так, дрон-імітатор.
Так.
Ну і є в нас візуальні пости спостереження і акустичні системи, які по звуку, тому що ті мають електродвигуни, як відомо, шахеди – це як газонокосарки чи мопеди їх називають. Ну, тому, власне, всі ці ознаки, які узагальнюються, і приймається, власне, рішення, як працювати по тому чи іншому засобу. Тому основна наша проблема – це шахеди. По них працюють усі сили оборони, від авіації, закінчуючи мобільними вогневими групами, дронами, перехоплювачами, для того, щоб максимально, власне, їх зосередити на них увагу. Але коли така обстановка величезна, ну, на пунктах управління, ви розумієте, як треба прийняти рішення, дуже швидко воно має бути прийняте, які засоби будуть працювати в тому чи іншому регіоні. Десь працює авіація, в іншому регіоні працює вже П П О чи дрони перехоплювачі наземне, щоб, власне, один одному не заважати, а максимально ефективно застосувати усі види озброєння, які сьогодні є.
Ну, а цей тиждень в Києві взагалі був аномальний, жодної нічної повітряної тривоги. І в інших містах, на жаль, були прильоти, але тим не менше загальна кількість засобів повітряного нападу була істотно меншою, ніж попередні тижні. Купа мемів, я впевнена, ви бачили, пов'язані з Кітом Келлогом, що просто Келлог при-, приїхав і у нас стало відносно спокійніше. Але, на вашу думку, це пов'язано з тим, що іноземні гості чи якась інша, інші процеси в Росії відбуваються, можливо, підготовка до якогось більш масованого удару, тому була оця відносна пауза.
Дивіться, процеси процесами. Ворога є пріоритетні об'єкти, які він хоче уразити завжди.
Угу.
І столиця України – це одне з найпріоритетніших в їхніх завданнях міст, де є ті об'єкти, які становлять їхній інтерес. Тому можна припущення різні робити. Київ настільки стільки вже на себе взяв ударів, ну, мабуть, найбільш одне з атакованих міст, яке є тільки, яке тільки є. І бачите, що протиповітряна оборона, ну, робить усе можливе. Київ справді має потужний захист, але все одно цього недостатньо для того, щоб берегтися від тої ж балістики. Якщо ми розуміємо, що таке Київ, який він величезний, так, а система «Петріот» як система, як батарея, має радар, який дивиться, власне, в один бік.
Угу.
Якщо ворог робить, запускає ракети з різних напрямків, то, відповідно, балістика збивається в радіусі двадцяти п'яти кілометрів системою «Петріот». Тобто треба вже декілька систем, щоб надійно захистити такі міста, як Київ, на кожне місто. Тому про це йде мова сьогодні і, про, і на політичному рівні, і у світі, що Україна потребує цього захисту, перш за все від балістики, щоб захистити наші міста.
Угу. Який у нас зараз відсоток збиття шахедів і балістики? І як він змінюється, починаючи від, приміром, початку Великої війни до сьогодні, коли набагато збільшилась кількість засобів повітряного нападу і структура цих атак змінилася?
Ну, відсоток буде залежати від інтенсивності е, ударів. Ви бачите, що травень, червень нові рекорди поставив ворог. Тому, в залежності, що вони атакують. От сьогодні ми маємо який відсоток? Невеликий, бо атакують прифронтові території. Збито одинадцять безпілотників із двадцяти дев'яти, тобто є вісімнадцять зафіксовано влучань.
З тридцяти п'яти. Ага.
Ми про це говоримо, що дійсно є такі ураження.
Так.
І тому що, ну, шансів збити дуже мало, коли він атакує саме, коли немає там достатньо засобів на фронті. Інший день є, коли вже залітають вглиб країни, коли вже є можливість працювати усіма доступними засобами, то відсоток значно буде більший. Дуже багато вже ворог запустив по нас саме ударних БПЛА типу шахед. Загалом зараз близько двадцяти п'яти тисяч збито саме шахедів на території нашої держави, відколи в них застосовується. Жовтень двадцять другого року перший шахед було збито, встановлено, що це шахед іранського виробництва. Ну а зараз Росія вже має можливість масштабувати це виробництво і збільшувати цифру. Сьогодні мали ми близько трьохсот п'ятдесяти такий антирекорд саме шахедів.
Угу. Саме ж
Решта це імітатори. Так, то зрозуміло, що шахедів поки що ось така цифра.
двадцять п'ять тисяч це в голові не вкладається. А скільки ракет, скільки балістичних ракет за весь цей час було?
Ну, ми дамо статистику, можливо, вже до Дня повітряних сил.
Ага.
День повітряних сил у нас третього серпня. Я думаю, що ми узагальнимо цю інформацію. Ну, я хочу сказати, що тисячі крилатих ракет, близько двох з половиною тисяч, якщо я не помиляюсь, це було тільки збито протиповітряної оборони. З нас зрозуміло, що балістика менший відсоток. От, скажімо, кінжалів збито із ста шістдесяти сорок вісім. Ну, це для кінжалів, ну, це дуже великий показник, але це з урахуванням того, що в нас тільки в травні двадцять третього він з'явився і, і збив тоді першу, першу цю ракету.
Так.
Тому е, ще раз повернемося до того, що щоб збивати балістику, нам потрібно засоби, які це можуть робити.
Сотні тисяч людей підписані на телеграм-канал Повітряних сил, де ви повідомляєте про те, що куди летить. Але, звісно, що ну, також хочеться ще де щось дізнатися, і люди підписані на різні телеграм-канали, як і я, власне, які інформують про ворожі повітряні цілі. І я помітила, що останнім часом на деяких телеграм-каналах почали з'являтися прям мапи, на яких намальовано, де шахед летить, куди у нього там траєкторія польоту спрямована. Це, знаєте, як зараз в соціальних мережах норм чи стрьом?
Ну, знаєте, ми ж теж відстежуємо, моніторимо, дивимося, хто що робить. Ну, повторюється ситуація двадцять третього року, коли, власне, почались, власне, ці створюватись моніторингові канали, які повідомляють населення, начебто роблять хорошу справу і так далі. Ну, тоді я теж десь там публічно так звернувся, як, як обговорював цю тему, і дуже багато почали протестувати, мов, ми робимо гарну справу. Та питань немає, робіть, але ж не треба ж це робити обережно, аби не зашкодити. Ну, от сьогодні повторюється та сама ситуація, коли один з телеграм-каналів, який дуже люблять українці, до речі, я, в кожного є своя подача, так, хтось з матюками пише, хтось ще там. Ну, ми як офіційне джерело не можемо креативити, так, а робимо офіційно, ви ж нас цитуєте постійно в марафоні і так далі. Тому кожен любить свій формат. Ну, але головне не нашкодити. Якщо летить ракета, я, ми дивимося, що цей телеграм-канал в реальному режимі часу показує проліт ракет крилатих один в один, як це робиться, ну, як це видно на системі «Віраж-планшет». Для чого ворогу Вкладати гроші в розвідку і так далі, і все решта. Вони бачать, куди летить ракета, який маршрут, ну, їхня ж ракета, де вона пропадає з радарів, де вона з'являється. Тобто можна зробити узагальнену інформацію, взяти з наших телеграмів, які добре, добру роблять справу для ворога. Інші ж телеграми, які там малюють там стрілочки, схематично показують, ну, е, людям це подобається, ну, ну нехай собі роблять, так, але е, от, власне, деталізовану інформацію. А ось я вже не говорю про роботу П П О, я вже не говорю про е, те, що в телеграмах е, публікують уламки ракет, які е, потім виходять на російське телебачення, на російські пабліки. Ну, зенітна ракета. Беремо простий випадок у Києві. Крайній обстріл. Ракета «Петріота», яка збила балістику, її фрагмент лежить. Вона не принесла жодної шкоди. Вона збила, і кусок «Петріота» от лежить на дорозі. Його фотографують і кажуть, ну, деякі, ні-ні, показують, ось треш у Києві, лежить ракета, і клянуть там росіян в цьому.
Що це українці самі? Ага.
Росіяни беруть, ідентифікують, що це зенітна ракета, ну, уламки ж різні, так, і, і беруть, публікують, як начебто наша П П О обстрілює свої. От в чому небезпека. Тому ми не раз зверталися і до власників телеграм-каналів, і до тих, хто публікує. Це можуть бути і місцева влада, і можуть бути правоохоронці, які наслідки показують. Так? І тому ми просимо просто уламки не, не публікувати або блюрити і так далі. Це може давати ворогу додаткове джерело для дискредитації нашої протиповітряної, або наших Збройних сил України в цілому.
Угу.
Тому дуже обережно з цією інформацією потрібно поводитися.
Ну і оці мапи, куди летить шахед, теж, вочевидь, не найкраща ідея публікувати.
Ну, ну, люди хочуть знати, люди дуже хочеться, але якщо це робиться якось схематично, ми ж теж повідомляємо тільки буквами, так, словами повітряні сили, що летить в напрямку такого-то міста, йдіть в укриття.
Хочеться, та бо страшно, хочеться знати більше. Угу.
Хтось бере це повідомлення, просто малює стрілочку, так? Ну, але якщо деталізовано показувати проліт ракети і де вона з'являється, де вона зникає з радарів, це вкрай небезпечно. Тому ми ж не є контролюючим органом повітряних сил, щоб це якось... Є правоохоронці, які можуть теж відреагувати на, на цю справу і відповідним чином, я думаю, що власники телеграм-каналів дорожать своїми підписниками і так далі. Ми ж, ми ж прекрасно все розуміємо.
Дуже багато останнім часом говоримо про дрони-перехоплювачі. В Києві вже запускають «Чисте небо» проєкти. Президент говорив про те, що є у нас уже результати. Загалом, як ви бачите розвиток цього напрямку та і яку ефективність він зараз показує?
Ну, бачите, дрони перехоплювачі – це не є щось нове, це вже більше як півроку на лінії фронту. Повітряні сили не першими стали користувачами цього інноваційного способу, тому що потрібно було захиститись від ворожих очей саме на лінії фронту.
Угу.
І тому і сухопутні війська, і військово-морські сили, Д С Н С, прикордонник, верніше, прикордонники, Нацгвардія застосовували раніше навіть за нас цей метод збиття саме орланів, зал, суперкамів, ну того всього, що десятками висить постійно на лінії фронту. Треба було позбавити ворога очей, які передають інформацію. Командні пункти російські, застосовується артилерія, балістика і так далі. От, власне, дуже багато цих безпілотників російських розвідувальних було знищено. Але зараз вже цей спосіб збиття і в повітряних силах вже давно працює, але, на жаль, ми не маємо великої кількості сьогодні екіпажів таких, тому що окрім самих екіпажів Б П Л А потрібно ще й засоби виявлення, радіоелектронної розвідки, це все працює в комплексі.
Угу.
Проти, проте повітряні сили масштабують теж і в західних регіонах, і в центрі е, теж роблять, створюють екіпажі. Ми це рекламуємо, е, запрошуємо на службу саме туди. І е, цей спосіб інноваційний, він впроваджується в всіх силах, всіх силах оборони.
Угу.
І є різні методи збиття, є інтерцептори, є дрони-перехоплювачі з машинним зором. Ну, більше, мабуть, про це розкажуть ті, хто застосовують кращу, кращі, кращі дрони-перехоплювачі, які сьогодні дають теж результат щодня і щоночі.
Пане Юрію, дякую вам дуже за цю розмову. Дякую всім, хто береже українське небо від ворожих дронів та ракет. З нами був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. двадцять секунд пауза і новини.